Багато хто влітку користується кондиціонером, рятуючись від спеки. Зараз ми це не підтримуємо, тому що треба економити електроенергію, але інколи я теж його використовую. І окрім того, що це перенавантажує нашу енергосистему, це пересушує ваше повітря. Це все може становити велику загрозу для вашого здоров'я. Взимку така ж ситуація з пересушуванням повітря, але нашими батареями, тому треба вручну контролювати вологість повітря. З вами Марічка, сервіс розумного шопінгу hotline.ua. Погнали! Оптимальний рівень вологості повітря коливається від 40 до 60%. Рівень нижче цього призводить до вже згаданої сухості шкіри, подразнення дихальних шляхів і збільшення ризику захворювань. І навпаки, надмірна вологість може сприяти розвитку цвілі та появи пилових кліщів, що призводить до алергії та інших проблем зі здоров'ям. Гарна новина у тому, що сучасні моделі зволожувачів повітря дозволяють контролювати цей рівень. Від вас потрібно тільки доливати воду у пристрій, а також змінювати час від часу фільтри та інші розхідники. Також хочу звернути вашу увагу, що крім звичних зволожувачів існують мийки повітря та кліматичні комплекси. Мийки, як можна здогадатися з назви, не тільки зволожують, а й очищують повітря. Цю функцію виконує вода, тому в їх конструкції немає змінних фільтрів, як у традиційних очищувачів повітря. Виходить так, що вентилятор всмоктує сухе забруднене повітря, яке проходить крізь пластикові диски, зрошувані водою. Ці диски вловлюють частинки пилу та бруду, які осідають згодом у воді. В результаті з мийки виходить очищене і зволожене повітря. Особливо такі пристрої стануть у пригоді тим, у кого є домашні улюбленці, вкриті шерстю чи пір'ям. Кліматичний комплекс – багатофункціональний прилад, який дозволяє створити та підтримувати мікроклімат у вашій домівці. Він і очищає, і зволожує, і осушує, і нагріває, і охолоджує, і навіть іонізує повітря. Звісно, такі системи і коштують дорожче за пристрої, що мають тільки одну задачу. Однак перед покупкою кліматичного комплексу визначтесь, які саме функції вам потрібні. Можливо, все ж буде вигідніше окремо купити зволожувач і очищувач, ніж переплатити за повноцінний комплекс, який ви не будете використовувати на 100%. Наприклад, ось такий комплекс Philips IC2729. Автоматично стежить за якістю повітря, видаляє найдрібніші частинки бруду та зволожує його. Це гарний варіант для людей, які мають алергію на пил та хочуть захистити свою оселю від вірусів та бактерій. Але зважайте, що пристрій має 4 фільтри, які треба регулярно змінювати. Та повернемося до основної теми нашого відео – зволожувачі повітря. Вони бувають декількох типів, кожен з яких має свої особливості Та недоліки. Найпопулярнішими наразі є ультразвукові зволожувачі. Вони використовують ультразвукові вібрації для створення туману з мікрокрапель, який і випускається в повітря. Такі моделі тихо працюють, вимірюють, контролюють і підтримують рівень вологості завдяки вбудованим гігрометру, гідростату та цифровому управлінню. Важливий момент – використання тільки кип'яченої, дистильованої або фільтрованої води. Загалом це стосується основних типів зволожувачів, втім особливо ультразвукових. Наприклад, якщо у воді багато заліза, його випарами будуть дихати усі, хто знаходиться в приміщенні. Окрім того, вода поганої якості забиває фільтри, сопла і призводить до появи накипу, який осідає згодом на меблях. В каталозі hotline.ua наразі можна знайти майже 4 сотні ультразвукових зволожувачів. Популярними є моделі від брендів Xiaomi, Cooper & Hunter, Electrolux. Вони відрізняються як дизайном, так і додатковими функціями, наприклад, наявністю пульта дистанційного керування чи ароматизатора. Наступними за популярністю йдуть традиційні зволожувачі холодного випаровування. Принцип їх дії простіший. Вентилятор проганяє повітря крізь вологий фільтр, в результаті чого воно охолоджується та зволожується. Повітря у таких пристроях додатково промивається, тому не забувайте регулярно змінювати фільтри випарники, щоб на них не з'являлася цвіль. На hotline.ua зараз представлено понад 60 моделей зволожувачів холодного випаровування. Рекомендую придивитись до моделей від Philips, Beurer, Levoit, а також вже згаданих Xiaomi і Cooper & Hunter. І тепер найменш представлений паровий тип зволожувачів. Такі пристрої дуже нагадують електрочайники, тому що вода в резервуарі кипить і випускається в приміщення. З плюсів гаряча пара дезінфікує повітря від мікроорганізмів. З мінусів такі моделі працюють досить гучно, а гаряча пара може викликати опіки, тож не варто використовувати такі зволожувачі в приміщеннях, де є діти. В каталозі hotline.ua можна знайти моделі парових зволожувачів від брендів Boneco, Staedtler, Remax, Chicco, DeLonghi і Beurer. То який же тип зволожувача обрати? Ультразвукові моделі стануть у пригоді абсолютно усім. Вони тихо та ефективно працюють, а завдяки додатковим функціям керувати усім процесом максимально просто. Вони зазвичай мають вбудований гігрометр та гігростат. Перший прилад для вимірювання вологості повітря, а другий відповідає за автоматичне регулювання вологості у приміщенні для підтримання комфортного мікроклімату. Моделі з традиційним холодним методом зволоження – класний варіант для літнього періоду, щоб зайвий раз не використовувати кондиціонер. Вони зволожують і очищають повітря, а як бонус додають прохолоди в кімнаті. Цей тип зволожувачів – гарний вибір для тих, хто не любить спеку, а також власників домашніх улюбленців. Суттєва перевага парових зволожувачів – дезінфекція повітря. Плюс це додаткове джерело тепла в осінньо-зимовий період, але треба зважати і на підвищені витрати електроенергії у порівнянні з іншими типами зволожувачів і доволі гучну роботу пристрою. Такі зволожувачі також можна використовувати як інгалятори для лікування та профілактики хвороб дихальних шляхів.
При виборі зволожувача повітря, перш за все, зверніть увагу на площу приміщення, де він буде використовуватись. Вибрати потрібну площу кімнати зручно за допомогою фільтрів в каталозі Hotline. Рекомендую брати зволожувачі з невеликим запасом. Тобто, якщо у вас кімната площею 30 квадратних метрів, краще взяти пристрій, розрахований на приміщення у 40-50 квадратних метрів. Обов'язково звертайте увагу на заявлену гучність роботи приладу в його описі. Вдень вас навряд чи буде відволікати зволожувач, адже навколо багато інших більш гучних звуків. А ось вночі шум від зволожувача може заважати спати. Багато моделей мають нічний режим, під час якого шум знижується до мінімального рівня. В ідеалі, щоб пристрій видавав звук вночі не вище 23-30 дБ. Втім, тут все дуже індивідуально. Раджу спершу почитати відгуки на сторінці товару в каталозі hotline.ua. До речі, далеко не завжди дорожчі і технологічніші моделі є кращими в реальному житті. Тому моя порада: завжди читайте відгуки та думки інших користувачів цього товару, а ще краще залишайте свої коментарі. Це прям дуже допомагає покращенню сервісу, якості товарів, ну ви знаєте. Також зверніть увагу на функціональні можливості. Наприклад, стане у пригоді наявність вбудованого іонізатора, який нейтралізує віруси, бактерії і алергени, або ароматизатора, який дозволить влаштувати сеанс ароматерапії у себе вдома. Корисною є й функція автоматичного регулювання вологості, яка підтримуватиме заданий рівень без додаткового втручання з вашої сторони. Ну і куди ж без функції віддаленого керування зі смартфона? Такі моделі, наприклад, Xiaomi Smart Humidifier 2, точно сподобаються користувачам, які будують екосистему розумного дому. Очищувач повітря можна вімкнути дорогою додому з допомогою застосунку на смартфоні, і до вашого повернення в оселі буде чисте та свіже повітря. Якщо немає підтримки смартфонів, можливо, пристрій має пульт дистанційного керування. Це зручно, адже не потрібно буде щоразу вставати і підходити до зволожувача, щоб змінити налаштування чи виключити прилад на ніч. Цифровий дисплей не просто додає зволожувачу більш сучасного вигляду, а й дозволяє, наприклад, перевірити поточну вологість в приміщенні. Плюс з його допомогою можна точніше налаштувати доступні параметри і функції. Наприклад, встановити таймер відключення, який увімкне та вимкне пристрій в конкретний час, щоб прилад не працював постійно. Деякі моделі також мають вбудоване підсвічування, їх зручно використовувати як нічник для маленьких дітей, тож можна поєднати приємне з корисним. Зволожувач повітря – це корисний гаджет для дому, який буде майже непомітно піклуватися про ваше здоров'я. Такий пристрій стане гарним подарунком для сімей з маленькими дітьми, тож заходьте до каталогу hotline.ua, щоб підібрати потрібну модель. Ось наш топ-5 пристроїв в різних категоріях. Посилання, як завжди, залишу в описі відео. Традиційний зволожувач холодного випаровування Xiaomi Smartmi Humidifier 2, розрахований на використання у кімнатах площею до 26 квадратних метрів. Але для ефективної роботи я б вибрала такий пристрій для приміщення у 15-20 квадратних метрів. Приладом можна управляти через мобільний застосунок. Воду можна доливати під час роботи через решітку випарника.
Резервуару на 4 літри вистачає приблизно на 15 годин роботи. Рекомендується промивати пристрій раз на тиждень і використовувати тільки фільтровану воду. Відносно гучно працює, максимальний рівень шуму до 50 дБ. Ультразвуковий зволожувач Cooper Hunter CH4645T може впоратися із приміщенням площею до 60 квадратних метрів. Достатньо тихий, максимальний рівень шуму до 32 дБ. Зручно мити і наливати воду, є додаткові функції ароматизації повітря і теплого пару. Об'єм бака для води 4,5 літри. Мийка повітря Boneco W300 – ще один гарний варіант для великих приміщень. Прилад має справлятися із кімнатами площею до 50 квадратних метрів. Цьому допомагає і великий бак для води об'ємом 12 літрів. Тож, на відміну від попередніх моделей, його має вистачити приблизно на 3 дні. Максимальний рівень шуму до 43 дБ. Пристрій дуже простий у використанні, при цьому має денний і нічний режими, відділення для ефірних олій, а також функцію автоматичного вимикання, коли резервуар з водою стає пустим. Можемо порадити ще один кліматичний пристрій від Boneco, на цей раз паровий зволожувач Boneco S250. Він розрахований на невеликі та середні приміщення площею до 30 квадратних метрів. Має стандартний за об'ємом бак для води на 4 літри. Є функція ароматизації, автоматичне регулювання вологості та зручний сенсорний дисплей для керування. Це достатньо тиха модель, максимальний рівень шуму до 35 дБ. Кліматичний комплекс Philips AC272913 – одна з найпопулярніших багатофункціональних моделей на ринку. Очищує повітря від пилу, вірусів, бактерій та запахів. Має 4 автоматичних рівні зволоження, вбудований іонізатор, функцію ароматизації та багато інших. Пристрій можна керувати за допомогою мобільного додатку. Ця модель розрахована на приміщення площею до 80 квадратних метрів. Максимальний рівень шуму до 52 дБ, а от бак для води усього 3,5 літри. Друзі, сподіваюсь, наші поради були корисними для вас. Ми постаралися максимально детально розповісти все, що знаємо. Діліться в коментарях своїм досвідом експлуатації зволожувачів повітря. А з вами була Марійка, сервіс розумного шопінгу hotline.ua. Економте електроенергію, мийте руки і побачимося в наступному відео.